Вода береться із розрахунку на 2 курячих філе 1 літра води. Так як я готуватиму 4 курячі філешки, то в моєму випадку я беру 2 літри води. Відправляю сюди звичайну сіль і сіль нітритну. Можна зробити і просто зі звичайною сіллю, але тоді результат буде геть інший. І смак, і колір, і аромат буде різнитися. Все, розмішую сіль у воді. Якщо сіль чиста, залишаємо так. Якщо сіль брудна, то після розчинення злити з осаду розсіл, щоб він залишився чистеньким і прозорим. І відправляємо сюди куряче філе. Філе має повільно розташовуватися у розсолі, тобто води має бути вдосталь. Не робіть, наприклад, на 4 філе 1 літру води, цього буде замало. Залишаю так на одну добу. Через добу беремо ємність, набираємо сюди чисту холодну воду і відправляємо наше м'яско в звичайну чисту воду на 20 хвилин. Через 20 хвилин м'яско виймаємо з води і обсушуємо гарно. Мені дуже подобається, як з цим справляється одноразова пелюшка. Ви ж можете обсушити і за допомогою паперових рушничків, як вам зручно. Тепер готуємо спеції. Я буду використовувати копчену паприку. Ви можете спеції використовувати такі, як вам забажається, тобто за вашим смаком. Обов'язково додаю часник сушений гранульований. Сюди ж обов'язково додаю трішки меленого перцю. Якщо полюбляєте гостре, можете додати або більше перцю, або додати червоного.
І я додаю гірчицю в зернах французьку. Якщо у вас немає або ви не любите, можна обійтись без неї, а можна додати не в зернах, а звичайну. Все це добре перемішуємо. Маса виходить доволі густа. І тепер сюди додаю трішки рослинної олії. У мене це соняшник. Ви можете брати будь-яку. Ось така виходить консистенція. І вже тепер сюди, за бажанням, якщо ви бажаєте, можна додати соєвий соус. А якщо ви не полюбляєте або немає соєвого соусу, то тоді можна додати ще трішки олійки, щоб зробити нашу цю намазку, обмазку більш рідшою. За бажанням, якщо полюбляєте якісь травки, спеції, прованські, базилік, італійські, можна також сюди додати. І добре-добре це треба поєднати. І тепер цією намазкою необхідно змастити кожне філе. Я спочатку розвертаю філе і змащую поміж великим та малим філе, а вже потім з обох боків. Отак от змастила серединку, закриваю і тепер з усіх боків ще раз добре змащую. І в такому вигляді залишаю постояти хвилин 10-15. Далі перекладаю філе в чашу аерогриля. Якщо у вас немає аерогриля, це можна зробити і в духовці. Але раджу все ж таки викладати не на дечко, а краще за все на решіточку, і бажано, щоб це була духовка з конвекцією. 80 градусів я виставляю в аерогрилю. Якщо це буде духовка, можна ставити навіть 70 для кращого результату, тому що в духовці бажано витримати все-таки температури низькі, а духовка зачасту може завищувати цю температуру. Тому якщо це духовка, то 70 градусів ставте, якщо це аерогриль, то 80 градусів на 1 годину.
Через годину ця краса виглядає ось так. Начебто й не змінилась, правда? Але насправді ставимо ми час тому, що, наприклад, не знаю, як у вас, а моя моделька аерогрилю більше час не ставить. Там максимум 1 година. Тому перший раз я ставлю на 1 годину. А тепер для підстраховки, можливо, воно і вже готове. Но бувають філешки тонкіші, бувають філешки більш товстіші. Тому для підстраховки я ставлю ще на 30 хвилин. Так само температура 80, загальний час виходить 1 година 30 хвилин. Через 1,5 години філе виглядає майже так, як і на начальному етапі. Воно зовсім трішечки зменшилося за розміром, але воно вже все готове. Тепер його виймаємо обов'язково. Залишаємо при кімнатній температурі трішки вихолонути, а потім на декілька годин обов'язково прибрати в холодильник. Ну, а коли баличок повністю охолонув, ми його нарізаємо. І тільки погляньте, який він всередині соковитий. Видно? Нарізається ідеально, тонесенько. На будь-який бутерброд, на будь-яку нарізку, на святковий стіл. Смачніше будь-якої ковбаси. А якщо ви частенько п'єте чай чи каву з бутербродиком, то ось це найкращий варіант, ніж купляти щось хімозне. Погляньте тільки на цей баличок. І біжіть швидше в магазин купляти філе і робити власноруч смакоту. Всім смачного!